Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Так, сезон наближається до кінця. Сьогодні якраз остання була фрезування. Більше фрезувати я не збираюся, зараз я її помию, прошприцую. Е, напевно, що покрашу. Ось десь постиралася фарба, щоб воно не ржавіло. У мене якраз вон зараз стовпчики застигають, то маю час. Так, все повимивав. От, зуб не щербаний, десь щось попало. І ось тут щось таке конкретне попало. Фрезою попідкрашував. Колір трішки не такий, брав ньютоновську. Але це краще, ніж вона буде ржавіти. Лижі я позакрашував, там де місця найбільшого тертя. Всі зуби я теж позакрашував, щоб не ржавіли. Далі змащуємо масльонки і все. На зберігання до слідуючого сезону.